Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю.
Дякую, що знайшли для нас час і можливість і допоможете, сподіваюся, розібратися в цій непростій математиці. А Держстат повідомляє, що загальна інфляція сповільнилася, але продукти навпаки дорожчають і, і дуже вкратно вони дорожчають, якщо ми можемо це бачити навіть просто по цифрах. Чому ціни на продукти зросли на понад двадцять три відсотки, хоча загальна інфляція начебто знизилась на чотирнадцять відсотків. Наприклад, ті самі яблука сто дев'яносто п'ять відсотків, капуста сто п'ятдесят відсотків. Ну, такого стрибка не було роками. Я вибачаю, що я прямо так цифрами апелюю, але допоможіть нам розібратися, чи справді причина лише ну, в погоді, спека чи весняні заморозки, що могло дати такий ефект?
Ну, почну з вашого останнього запитання, чому такі великі відсотки зростання на продукти харчування. Перша головна причина – це нижча врожайність минулого року через погодні умови і через циклічність. По-друге, ми пам'ятаємо, що навесні, на початку літа цього року також така посушлива погода. І це два ключових фактори, які дали нам підвищення цін на продукти харчування, особливо овочева і фруктова група. Але не тільки ці чинники працюють, безумовно впливає фактор війни, тому що через постійні, практично щоденні обстріли вже всієї території України, вже немає жодної області в Україні, яка б не зазнавала великих обстрілів зі сторони російської армії. Безумовно, йдуть руйнування і об'єктів енергетики, що призупиняє або на деякий час зупиняє роботу підприємств. Це порушення логістики транспортної по тій же причині. І плюс ми ще бачимо, що дуже багато влучань російських різних засобів повітряних іде навіть по складах аграрної продукції, і по зернових складах, і по складах продовольчої продукції, а це також прямі економічні втрати, які що виробники, що торговці змушені переносити на ціну, тому що ні виробники, ні торговці не можуть працювати собі в мінус. Оце ключові чинники, чому такі великі відсотки е, зростання цін на продукти харчування. І тому у нас так звана продовольча інфляція зараз загальна понад двадцять три відсотки, а в цілому інфляція трохи більше чотирнадцять відсотків. Тепер поясню цю різницю, чому продовольча вища досить суттєво, а загальна нижча. Справа в тому, що в нас в Україні статистично показник інфляції рахується по так званому споживчому набору, до якого входить триста тридцять дев'ять найменувань товарів і послуг.
І саме по цих триста тридцять дев'ять найменувань товарів і послуг, по зміні цін на них і вираховується у нас загальний оцей показник інфляції, який зараз трохи більше чотирнадцяти відсотків. Але реально переважна більшість українців користується до ста найменувань товарів і послуг. В основному з таких груп, як, знову ж таки, продовольчі товари, ліки, транспортні послуги, так, без яких не можна обійтись, послуги зв'язку, послуги інтернету. От фактично це п'ять основних груп товарів і послуг до ста найменувань, якими користуємося більшість з нас. І якщо б ми порахували зараз інфляцію, тобто зміну цін по оцих ста е, самих, ну, популярних чи самих використовуваних е, товарів і послуг, то ми би мали оцей загальний показник інфляції значно вищий. Тому що до цього величезного набору з тридцять, тридцять, триста тридцять дев'ять позицій входять, наприклад, послуги няні, послуги прибиральниці. Цими послугами ми розуміємо, що переважна більшість українців не користується.
Не всі.
Туди входять товари електроніка, побутова техніка е, і, і так далі. А по цих товарах також ми ж не, не купуємо кожен рік там новий ноутбук чи комп'ютер, і навіть телефон. Чи тим більше там пральну машину, посудомийну машину, мікрохвильову піч і так далі. А статистика рахує зміну цін по цих найменуваннях постійно, і там, наприклад, зараз ціни не ростуть, або навіть через велику кількість акцій ціни навіть по багатьох позиціях знижуються, і тому загальний показник інфляції по всіх цих триста тридцять дев'ять позицій товарів і послуг у нас значно нижчий, ніж, наприклад, окремо взята продовольча інфляція.
Зрозуміло. Тепер ну, трошечки прояснили нам е, цю ситуацію, тому що дійсно всі дуже злякалися. Але от Нацбанку прогнозують, що надалі інфляція поступово навіть буде сповільнюватись, навіть за широким спектром, спектром товарів та послуг. І цьому нібито сприятимуть кілька факторів. І надходження нового врожаю, краща, ніж торік ситуація в енергетиці, і навіть зменшення світових цін на нафту. Чи це так?
Ну, це так, якщо буде зменшення світових цін на нафту, е, якщо, якщо говорити про згаданий вами Національний банк України, якщо він буде підтримувати, ну, хоча б відносно стабільний курс гривні, тому що від курсу, погодьтесь, також залежить е, загальна інфляція, зокрема, залежать ціни на імпортні товари. А вона, для прикладу, зараз величезний імпортний товар, який називається пальне. У нас пальне сто відсотків імпортне, і дизель, і бензин, ну, за винятком газу. Але це величезна частка в імпорті. Я вже не кажу, знову ж таки, та побутова техніка, електроніка, автомобілі, яке все сто відсотків імпортне. Тому, якщо Нацбанк в тому числі буде тримати відносно стабільний курс гривні, то інфляція буде помірною. А знижуватись вона може якраз за рахунок продовольчої частини, продовольчої інфляції, тому що ну, вже навіть зараз, з середини літа, вже починає діяти е, так званий сезонний фактор. Вже ми маємо новий врожай своїх там овочів і деяких фруктів, там ягід, які виходять на ринок і таким чином збільшують значну пропозицію. Так, а наш з вами попит, він суттєво не зростає через те, що в нас не зростають реальні доходи. Тому попит тут ніяк не провокує підвищення цін.
Пане Андрію, також ви згадали про пальне, давайте теж обсудимо це.
Більшою мірою ціни зараз залежать від пропозиції, від курсу гривні, знову ж таки, від, від ризику війни.
Зрозуміло. Пане Андрію, низка експертів говорить, що буде здорожчання і на бензин, і на дизель в Україні. Вже кажуть, що це буде найближчими тижнями. І водночас, як ви сказали, газ він не буде дорожчати. Наскільки можна буде утримати ось таку дешеву альтернативу, ну, взагалі в довгостроковій перспективі?
Ну, завжди автомобільний газ, якщо ми про нього йдемо, ведемо мову, він приблизно вдвічі, там, в один і вісім разів, ну, щонайменше в один і сім разів дешевший за бензин і дизель. Саме тому дуже багато автомобілів різного класу власники переводять на, на Г Б О. Тому тут, ну, я, в принципі, і раджу продовжувати це робити, тому що, ну, ми розуміємо, що в умовах, знову ж таки, нападів на нашу енергетику, сподіватися цілком, наприклад, на електромобілі в наших українських сьогоднішніх умовах, ну, напевно, не можна сповна. Тому зараз на найнадійніше джерело енергії для транспорту – це газ, ну, так само і дизель, бензин, але вони просто дорожчі. Тепер щодо деяких інших чинників. Безумовно, чинник війни, він залишається ключовим, тому що ті ж обстріли енергетики, інфраструктурних об'єктів, які порушують логістику, все це збільшує вартість продукції як для виробників, так і для торговців. А вони змушені, в свою чергу, цю збільшену собівартість переносити на збільшення ціни. Тому що, ще раз повторюю, ніхто не може працювати собі в мінус. Тому тут треба об'єктивно поставитись до нашої дуже важкої воєнної і від неї вже економічної ситуації. Звичайно, що нам хотілося б, щоб доходи в нас росли швидше, більшими темпами, а ціни зростали меншими, а ще краще взагалі, щоб не зростали. Але ми повинні все це зараз з розумінням прирівнювати до нашої реальної дуже важкої воєнно-політичної і економічної відповідно ситуації. Тому порівняно, скажімо, навіть з тією ж країною-агресором Росією, яка начебто ж вона там завоювала тимчасову частину нових територій українських, вони ще й тим більше промислово насичені і аграрно насичені, схід і південь України, і начебто в Росії мало би бути все добре. Але економічно в Росії ситуація загальна зараз ще й гірша, ніж в Україні. Темпи росту В В П їхнього нижчі, ніж у нас, інфляція реальна в них вища, ніж у нас. Ну, зокрема, у них от зараз буквально зросли нова хвиля зростання, серйозного зростання цін на комунальні послуги в середньому на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків одним, як кажуть, заходом. Тобто нібито країна-агресор більша нафтоносна, газоносна, завоювала нові території тимчасово, а економічна ситуація в них гірша, ніж у нас. Тобто все пізнається в порівнянні. Тому якщо ми порівняємо, то, як то кажуть, нам ще гріх жалітися на нашу економічну ситуацію. Хоча завжди, безумовно, хочеться кращого.
Якщо ми навчилися жити в час війни, то точно нам буде легше потім жити і дійсно якось правильно реагувати на ті чи інші підвищення цін і так далі. Пане Андрію, я вам дуже дякую, що допомогли розібратися в цій складній ситуації. Запрошую вас знову до розмови. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Андрій Новак, голова Комітету економістів України.
Дякую.